Міністерство закордонних справ Молдови спростувало заяви Росії про нібито підготовку провокацій з боку України в Придністров'ї та нагадало про необхідність виведення звідти російських військ. Нагадаємо, минулого тижня Міноборони держави-агресора двічі заявляло, що українські сили нібито планують влаштувати збройну провокацію в Придністров'ї. Влада Молдови та України це офіційно заперечила. Обговоримо цю ситуацію із політичним експертом Олександром Антонюком. Зараз він з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, бажаю здоров'я.
Дякую і вам теж, пане Олександре. Ну, насамперед, чому росіяни зараз вдаються до таких інформаційних провокацій і чому вони активізують цю тему Придністров'я?
Справа в тому, що це один із видів діяльності Російської Федерації в плані того, що це частина їхньої військової операції. І враховуючи те, що зараз вони програють на фронті у нас в Україні, намагання дестабілізувати ситуацію на півдні, створити всі передумови для того, щоб там, ну, мені здається, що, по-перше, розкачати ситуацію в Молдові, створити ще одну гарячу точку. І оскільки їхня спецоперація була вчасно виявлена українською розвідкою, розвідкою західних країн, і історія з провокацією зараз в Молдові провалилася, в даному випадку Російська Федерація намагається по інерції йти за цим сценарієм, який в них був закладений. Адже ще один ключовий з моментів – виводити, ви розумієте, сьогодні свій контингент з Придністров'я, який є насправді незначним і сьогодні не представляє собою жодної цінності з точки зору ані військової, ані навіть політичної. Ну, зрозуміло, що Російська Федерація буде і надалі намагатися створювати, ну, по-перше, передумови, можливо, навіть щоб звернутися там в Радбез ООН тощо, для того, щоб відволікти увагу від України в даному випадку і спробувати посилити свої позиції на півдні <coughs> України.
Пане Олександре, якщо от Росія звинувачує нас в тому, що ми плануємо якісь такі збройні конфлікти на території Придністров'я, то чи буде така ймовірність, що вони самі розпочнуть цей конфлікт, провокацію, просто звинувачуючи нас?
Знаєте, думаю, що ні, тому що, ще раз наголошую, цей контингент, який складається, мені здається, 1700 осіб, І якщо врахувати там ще з місцевим населенням, там з місцевою там міліцією, там чи як воно там називається, а вийде там не перевищуючи 5 тисяч осіб, ну то давайте просто уявімо, якщо би це був би конфлікт на, ну, умовно, з Україною, скільки часу нашій територіальній обороні потрібно буде для того, щоб локалізувати це все угрупування. Я думаю, не перевищуючи там півдоби. Ну, хай півтори-дві доби це максимум. Тому, враховуючи ці можливості, дійсно Російська Федерація, окрім якихось таких провокацій політичних в Молдові, як вони намагаються це розкачувати там під виглядом акцій протесту, жодних інших загроз станом на сьогодні поки що не проглядається.
Пане Олександре, ось на вашу думку, чи правильно офіційно Україна та Молдова реагують на такі заяви від Росії?
Звісно, що так, тому що в даному випадку час, коли Росія проводила різні провокації, шантажувала Україну, Молдову і весь світ, проходить. Тобто другої армії світу вже немає. А ті злочини, які Російська Федерація здійснює вже з 90-х років, ну, за них треба платити. І мені здається, що Молдова в даному випадку абсолютно поступила коректно, запропонувавши, закликавши Росію вивести цей контингент з території Молдови із цих незаконно створених анклавів. Ну, розумієте, як тільки з'явилися сили у нас, і вони посилюються, відповідно, і Молдова, і послаблюється агресор, зрозуміло, що станом на сьогодні їм запропоновано мирно вивести цей контингент. Я думаю, що і Україна надасть гарантії безпеки на те, щоб територію України, тобто склавши зброю, цей контингент вийшов. І, мені здається, ми можемо навіть запропонувати обмін полонених тощо. Тобто я думаю, що якихось фізичних загроз бути цим військовослужбовцям не може, так і не буде в даному випадку. Так, я розумію істерику Російської Федерації, тому що по великому рахунку це вже пішов оцей процес складання їхнього карткового дому, який створював відповідно анклави на території пострадянського простору.
Пане Олександре, одразу виникає запитання, а як же тоді має реагувати світова спільнота на такі заяви Росії, і чи взагалі вона має реагувати і робити якісь дії в цьому питанні?
Реагувати будуть її партнери в плюс, так ми називаємо це ті, хто от ми бачили з вами, або голосує в Радбезі чи Асамблеї ООН проти наших резолюцій, або утримується. Ну, ці країни можуть давати якісь свої позиції. Ну і зрозуміло, що Угорщина, напевно, поспішить зробити чергову заяву в унісон з Російською Федерацією. Всі інші країни, я не думаю, що будуть висловлювати якісь за свої застереження, тому що, знову ж таки, повторюся, з боку офіційної влади Молдови запропонована абсолютно адекватна позиція про виведення російського контингенту з території незалежної країни, суверенної країни Молдови.
Пане Олександре, чи може перемога України спричинити до того, що цей контингент вийде і цю територію вдасться повернути Молдові?
Я думаю, що з точки зору практики мені видається, що Російська Федерація навряд чи виведе цей контингент, він просто дійсно буде локалізований силами Збройних сил, можливо, територіальної оборони Молдови. Чи буде допомагати в цьому Україну? Так, звісно, консультаціями або при зверненні зі сторони офіційної влади Молдови. Я думаю, що наші сили будуть застосовані, якщо на це буде воля Молдови, і відповідно з точки зору безпеки України і нашого Південного фронту, я думаю, що ми спокійно можемо спрацювати як союзники.
Пане Олександре, дякую за те, що долучились до ефіру, за вашу аналітику. Це був Олександр Антонюк, політичний експерт. Ну а ми продовжимо після короткої паузи.